По другому колу слухається справа лучанина, який буцімто влаштував розбій. За матеріалами слідства, чоловік у змові із іншим побив та пограбував військовослужбовця. Але сам обвинувачений своєї вини не визнає та запевняє, обвинувачення сфабриковане.
Чотири роки розглядають справу лучанина, який, за даними слідства, разом з спільником побив та пограбував військового. Кримінальне провадження вже раз закривали через закінчення термінів. Проте, за апеляційною скаргою прокуратури, справа знову у Луцькому міськрайонному суді. Раніше сам обвинувачений ділився з нами своєю версією тих подій. Чоловік переконаний, що справа сфабрикована, та запевняє, що нічого з інкримінованого йому не вчиняв. Розповідає, що того дня сидів з знайомим у кафе та через якийсь час до них підсіли чоловіки ромської національності.
До нас підсіли цигани, до нас підсіли цигани. Одного цигана ще десь я раніше бачив. Ми сиділи недовго, може, сиділи минут п'ятнадцять. Там вони відлучалися десь, з кимсь там спорили про якісь АТО, щось говорили, десь там за спиною, я чув, за, за якісь батальйони, щось там спорили. Потім вони відлучилися через деякий час, на хвилин двадцять. Прибігли назад, прибігли назад. Е, в руці мали телефонів кучу, е, три чи чотири телефона тримав, одного телефона достав, показує, другого достав, показує, чи мені не треба. Каже, братику купи, братику купи. До мене, до мого знайомого, так. Я кажу, що в мене нема коштів, в мене перше, кажу, телефон є, мені, кажу, потреби немає.
Каже, нічого не підозрюючи, чоловік попрощався та пішов додому. А вже за п'ять місяців йому оголосили підозру у розбої. Попри обвинувачення, лучанин впевнений, за тим злочином стоять саме роми.
Дані діячі те діло, бо, виходить, вони, працівники поліції, самі мені ці фотографії показували, цих діячів, цих циганів я маю на увазі.
У обласній прокуратурі кажуть, що цей чоловік один із тих, хто скоїв напад. До того ж був двічі судимий раніше за грабіж.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення громадянином за попередньою змовою групою осіб з невстановленою досі особою, матеріали щодо якої виділені в окреме провадження, розбою. Двоє цих чоловіків, один з яких зараз постав перед судом, він раніше двічі судимий, побили громадянина і відібрали у нього мобільний телефон.
На крайньому судовому засіданні мали б заслухати свідків, проте жоден з них не з'явився.
Однак перед судовим засіданням я до неї зателефонувала, вона повідомила, що не прибуде в судове засідання, оскільки перебуває на роботі. Завчасно не повідомила мене про те, що їй не вийде прийти в дане судове засідання.
Тож поки доля чоловіка лишається невідомою. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.